Вже влітку цьогоріч дванадцять наших пілотів після підготовки в Данії, Великій Британії та С Ш А прибудуть в Україну. Саме тоді наше військо наймовірніше матиме шість винищувачів F шістнадцять. Про це пише «Нью-Йорк Таймс». Автори видання зауважують, що європейські союзники виявились не готовими поставити усі обіцяні сорок п'ять суден. Складним завданням виявилась підготовка літаків і їхня доставка. Навчання пілотів на сучасних літаках відбувається блискавично, констатує міністр оборони Данії Поульсен. Каже, українські пілоти вже літають над повітряним простором Данії.
Пасажирські авіаперевезення можуть повернутися в Україну, щоправда, терміни невідомі. Наша країна починає переговори зі США та Євросоюзом щодо відновлення цивільних польотів. Про це в інтерв'ю агенції Р Б К Україна заявив віце-прем'єр із відновлення, міністр з розвитку громад, території, інфраструктури Олександр Кубраков. Українська сторона передає регуляторам своє бачення, як працюватиме ринок в умовах воєнного стану, які є ризики. Ведуться консультації також із Ізраїлем. У нього успішний досвід функціонування аеропортів під час постійних атак терористів. За словами Кубракова, деякі європейські компанії зацікавлені у відновленні польотів до України. Йдуть перемовини також із трьома українськими авіаперевізниками.